Сьогодні я вирішила записати, до речі, усім привіт! <laughs> Сьогодні я вирішила записати відео стоячи. Хоча он <laughs> в мене три крісла поруч. Це дуже смішно, якщо чесно. Стоїш і розмовляєш, ніби розмовляєш з друзями. А ви і є мої друзі, в принципі. Якщо хтось хоче мені написати, поспілкуватися, welcome. Я зрозуміла, що мені не вистачає таких самих людей, як я, чи з психологічним нахилом, чи навіть з якимось езотеричним нахилом <laughs> інтересів. Для кожного існують свої, якби, дієві засоби, тому кожен користується тим, що йому ближче. Так, і сьогодні я хочу розкрити таку тему, чому важливо так важливо плакати. Насправді, сльози, плач для мене щось таке інтимне. В якийсь момент я почала розуміти, що це є дуже важливим, в принципі, в існуванні людини дуже важливим є плач. Перший пункт, що сльози вчать бути самим собою. Якщо ми боїмося чи соромимось плакати, то це означає, що якусь частину себе ми просто не можемо прийняти. Бум, так? І з цим треба працювати. І варто дати собі право на сльози, як і багато інших речей. Чому я можу відкрито сміятися, проте плакати я собі не дозволяю? Усі речі, які нас якось замикають у рамки, це не є добре. Особливо, коли, наприклад, це дозволено законом, але ми самі не дозволяємо собі. Але, наприклад, якщо батьки там не дозволяли, що ти плачеш? Ти ж хлопчик. Це називається інтроєкція. Коли тобі говорять, ти не повинен злитися, ти ж дівчинка, ти не повинна злитися. Хлопчики не плачуть. Вам казали таке? Ні, різні речі, буває, впливають на наші, якби, висновки з приводу плачу. Наприклад, з приводу різних інших речей, котрі насправді вони можуть облегшити наше життя, якщо ми зможемо собі це дозволяти. І ці інтроекти – це нав'язливі погляди, які ми приймаємо від інших і орієнтуємося на них у своєму житті. Правила, установки і оці це можуть бути інтроєкціями. І це не дуже гарно. Коли ми радіємо, ми посміхаємося, ми радіємо, реально радіємо. І ми дозволяємо собі це робити. Але чому тоді ми боїмося плакати, коли навертаються сльози? Плач допомагає поглянути на проблему по-іншому. Звичайно, плач Не вирішує усіх проблем, усіх питань, які виявляються у житті. Людині простіше поглянути на проблему більш таким ясним поглядом. Відкриваються очі. Ви помічали, до речі? Це дуже цікаво, і я кожен раз задумуюсь над тим, що Боже, як відрізняюся і мій погляд на ситуацію, коли я у пригніченому якомусь, у негативному стані, і коли я в звичайному своєму стані. Це настільки різні <laughs> люди, настільки різні думки, коли ми себе гвалтуємо, коли емоції подавлюємо і не виявляємо їх. Їх не можна побачити зовні, але всередині вони залишаються. І коли ми думаємо, що зараз я не буду виявляти цих емоцій, але вони залишаються всередині. Вони можуть дуже пригнічувати і впливати потім, коли ви, наприклад, підете до психолога, і ви будете виявляти там якісь образи, щось таке, і у вас це виявиться. Як би ми не хотіли заглушити, приглушити ці емоції, ну навіщо? Потрібно розуміти, де, коли, з ким, навчитися співіснувати з цими емоціями і зрозуміти, як правильно їх проявляти і виявляти, як казати про свої образи там і інші речі. Плач зменшує стрес, теж бум. Сльози – це тип катарсису чи звільнення мозку від негативних емоцій. В результаті, коли ми плачемо, не тільки психіка, а й наше тіло звільняється від стресу. Це розумієте? Хочеться плакати. І я десь бачила навіть інформацію про те, що більша кількість психологів дуже активно просуває терапію та боротьбу зі стресом у формі плачу. Це є дуже дієвим знеболювальним. Медики визначають, що сльози допомагають виробленню ендорфінів та окситоцину. Тож сльози, насправді, ви помічали, що діти, наприклад, коли падають, вони плачуть, і це допомагає їм у виробленні окситоцину та ендорфінів. Ці гормони, в свою чергу, дуже ефективно знижують больовий синдром. Причому я кажу як про емоційний, так і про фізичний біль. Насправді, ви можете згадати, в мене таке було. І це реально підтверджує моє життя. На чому я хочу наголосити у цьому відео? Не соромтеся плачу. Так, він реально не вирішує усі наші проблеми. Але це ще один прояв наших емоцій. Їх не можна заштовхувати всередину, нічого з ними не робити. Слухавши це відео, ти зможеш зрозуміти, що насправді є і користь від плачу. Можливо, ти думав, що це просто я жалію себе і так далі, але в цьому є і корисна сторона, тому живи наповнене життя. <laughs> Запрошую тебе поплакати, якщо ти це чогось не робиш. Коли тобі захочеться, зроби це. Гвалтуй себе тим, що пригнічуєш ці емоції, заштовхуєш їх всередині. Дякую за перегляд. Присилай це відео своєму другові. Можливо, якщо ти знаєш, що він не вміє плакати, що він не хоче плакати і проявляти свої емоції такими, які вони є. Дай йому підказку про те, що насправді у цьому є користь. Переславши це відео, ти зможеш дати ґрунт для думок своєму другу, подрузі. Поставивши лайк та написавши коментар, ти зробиш мене ще більш щасливою і усміхненою. До нових відео, зустрічей! Чекаю на тебе в своєму інстаграм, тіктоці. Па-па!